Друзья, всім привіт! Сьогодні шосте серпня. Хочу відповісти на деякі запитання моїх підписчиків і сказати, як я обійшов O L X заборону по продажі нутрій. По-перше, покажу по просьбі моїх підписчиків нутряків. Я їх зараз пересадив самця, посадив сюди в верхню клітку, а цей молодняк пересадив донизу. Чому так? Того що їх тут багато і вони люблять купатися, так як ця клітка, ось, бачите, вона, ну, так сказати, протікає, ну, вони висихають. А на цій верхній, на цій верхній клітці вони постійно були мокрі. Ось тут, бачите, постійно мокро. І так як він сидить один, і він не дуже такий, ну, не дуже щось перший раз, я скажу, ну, воду не так, як от мої нутряки цілими днями сидять у тазіку. Цей не дуже покупається і сидить собі окремо. То ці самці, ну, ці, цей молодняк, він сидить практично весь день в цьому тазіку. Іноді буває ставлю два тазіка. І так як ось бачите, навіть, навіть у зерно вода потрапляє. Ну, вони його виїдають до ранку. Ось зараз бачите, чим я їх годую. Це кидаю їм кавуна. Зерно остається ще зранку. Я на, зранку, що вони поїдять, потім десь в годин одинадцять отако їх забираю. І в п'ять-шість годин вечора я їм ставлю це саме зерно, і вони доїдають. Якщо їх в клітці є в течение дня, що поїсти, то вони пої-, ну, то вони виїдають. А якщо ні, то я їм більше нічого не даю, щоб трошки вони проголодались і на вечір вони виїли те зерно. Ось тут з ними самочка ця осталась. Зараз покажу молодняк, які, як в мене вони підросли. Ті, що в сараї сидять з-під білоцерків, з-під білоцерківських самочок. Е, буквально позавчора, це вчора п'яте, позавчора четверте було, важив цей молодняк. Е, самий менший вес був чотири кілограма, самий більший чотири п'ятсот, чотири шістсот, отако. Це ті, що народилися двадцять четвертого лютого двадцять четвертого року. Ось тут я вам показую цей молодняк. Саме, сама більша вага, ну точніше не більша вага, я взяв такого середнього, то заважив він три кіла. Ці нутрята, якщо я не помиляюсь, в квітні, треба дивитись по моїх відео, там все указується. Дуже люблять хапати за ноги, якщо десь несеш якусь там бур'янину чи що-небудь, там якесь відро, і не подивився під ноги, бувають такі моменти, що вони хапають за пальці. Ну, чесно сказати, це перші нутрі-, нутряки, що так от прям кидаються.
Ось тут ці більші нутрячки. Вага цих нутрячків від трьох кілограм до чотирьох, там три з половиною, три сімсот чи три вісімсот максимальна вага, що була. Отако. Як бачите, от зараз їм кидав листя з-під кабачка, так як він уже у нас практично вивівся, вже висихає все така. На вулиці така жара, що все, все сохне. Ну, зараз покажу на городі, що в нас осталося, чим цей год буду кормити своїх нутрячків. Ось по путі ще вам покажу своїх голубів. До речі, їх також O L X заборонив до продажу. Вони зараз під забороною. Чому так, не знаю. Пізніше я вам розкажу, як я обійшов заборону O L X по продажу нутрячків. Ну, мабуть, з голубами також так буде легше обійти. Ось у нас, як бачите, посохли всі кабачки. Кукурузи там майже немає. Що вродило в цьому році, так це баранці, оці колючки, якими можна пробивати не тільки велосипедні покришки, але й ноги також. Ось зараз вам покажу, які вони, може хто, може в когось їх немає. Це така гадость, яка росте майже всюди. І вивести її практично нереально. Можна, але дуже тяжко. Через дуже аномальну жару в цьому році не буде ні кукурузи, ні кабаків, ну майже нічого. Того що все, все посохло. Навіть люцерка також вона дуже погано сходить. І... Хоча от іменно що люцерку ми поливаємо практично кожен день. Того так от виходить, що... Оце зараз тільки так вийшло, що другий день, е, мабуть, десь неподалеку дощі йдуть, і в нас захмарено, і трохи вітерець такий прохладний. Але вдень була така жара, що на вулицю вийти невозможно було. Ну, ось так от. Кукурузи в цьому році у нас майже немає. Вся посохла, качанів. Я не знаю, може з десяток, з два буде зі всього городу. І все. Кабаки також посохли. Тож отак от, чим я буду кормити нутряків в цьому році, так оце отакими от кабачками. Мій дід покойний казав, кабаки, ну, які невеличкі, то і він називав їх дроб шістнадцять. Ось отака от Ось зараз ще вам покажу цеплят від Петра Білоцерківського. Ось такий от петушок. Саме знаєте, що цікаве? Я вам покажу. Я показував на курчатках і покажу на ньому, якщо буде видно. У нього по п'ять пальців. І у всіх курчаток, які родилися з-під нього, вилупились, також у всіх по п'ять пальців. Можливо, це порода така курей з п'ятью пальцями. А можливо, це якась мутація, не знаю. Ось такого він сидить разом з качками і зі своїми трьома курочками. Ось вам покажу з-під Петра Білоцерківського курчатка. Ось одні тут сидять. О, там. А другі сидять в цій клітці. Там є одне чортенятко, вон воно видно. Воно одне таке. О. Ось. Разом з цими курями. І наостанок розповім, як я обійшов заборону O L X по продажу нутрячків. Хто слідкує за моїм каналом, в попередньому відео я виставляв, що O L X тепер заборонив продавати нутрій. Тепер це вже, ну, неможливо. Е, після відео я пару разів намагався виставити нутрій на продаж, але мій аккаунт заблокували. Ну, я зв'язався з модераторами, і мені розблокували мій аккаунт з першим попередженням, бо наступне попередження буде без можливості, е, ну, під відновлення аккаунту мого. Але я знайшов обхід. Тепер просто я не пишу слово нутрії, або просто перші три букви слова нутрії напишіть просто нут, нутр і все, більше нічого не пишіть. То, в принципі, і в мене, і в деяких людей зараз ще висить об'ява про продаж нутрій, але указувати слово нутрії не потрібно. Або просто пишіть тваринки, продам тваринок домашніх. Також, тільки щоб в рубриці було під сіль-, ну, сільське, е, сільськогосподарські тварини там, начебто. Тож, друзі, отако. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Задавайте запитання свої, ставте лайки. Усім мирного неба та усім успіхів!